Знайомтеся, колишній військовослужбовець Дмитро. До повномасштабної війни він навчався на військового. Восени дві тисячі двадцять третього року Дмитро отримав мінно-вибухову травму в результаті ворожого обстрілу.
Коли я дізналась про поранення Дмитра, у мене насправді перевернулося життя з ніг на голову. Я не знала, що робити, до кого звертатися, тому що не мала до того такого досвіду, і це важко прийняти. Як тільки мені повідомили його місце знаходження, я одразу взяла квиток на потяг і вирушила до нього. Згадую, як він не пам'ятав навіть, як його звати, просто лежав, кліпав, на мене дивився і все. Насправді лікар не давав жодних надій, і все, що він мені сказав, це він не буде як раніше, і побажав терпіння. Насправді для дівчинки двадцяти років усвідомлювати це дуже важко, тому що це не входило в наші плани аж ніяк. І потрібно було зібратися, взяти все в свої руки. Дякуючи моїм рідним, ми змогли його перевезти до Львова, і тут вже почався наш шлях лікування.
На початках бувало таке дуже складно. Е, напевно, саме складніше було це неможливість е, пояснити людям, от що я бажаю, що я типу хочу пояснити. Ти розумієш, що то, для чого то, але ці слова тобі, ну, не дають е, іншим людям пояснити.
Згадуй, як там той низ.
Угу.
Пропускаю.
Не знаю даже. Тут даже не буду.
Ящик.
Ящик. Угу.
Моментами страшнувато, моментами просто трошки зле. Але е, я старався над цим працювати, подекуди не виходило, подекуди все йшло як, як по маслу. Мені допомагала моя наречена, е, моя сім'я, е, її сім'я, якби і стала вже і моєю. Е, і все йшло так, ну, не так, що дуже добре, але все, все йшло потихеньку.
Моментами було дуже складно, постійна температура поза сорок, незнання, що робити, напад епілепсії, реабілітація і знову все спочатку. Я йому придбала книжечки для дрібної моторики та алфавіт, щоб він міг знову починати вчити букви. Але йому ця ідея не дуже сильно сподобалася, і ми з таким небажанням це виконували, але Все одно маленькі результати були. Ми дуже багато з ним спілкувалися, згадували моменти різні, фотографії переглядали. Мої рідні підключали усі можливі контакти для того, щоб знайти йому найкращих спеціалістів. І так ми натрапили і дізналися про терапію під керівництвом Оксани Ляльки. Все почалося з мого повідомлення їй, онлайн-зустріч, і далі розпочався цей шлях довжиною десь рік. Дмитро працював із Ларисою. Це надзвичайно добра людина, яка вміє підтримати не тільки хлопців і дівчат, а й їхніх рідних, і змотивувати усіх на світі.
Дмитро – захисник, якому я надавала мовну і когнітивно-комунікативну терапію завдяки проєкту «Реабілітація травм війни» і благодійному фонду «Пацієнти України». Дмитро скаржився на труднощі з називанням предметів, що свідчило про тяжку ступінь аномічної афазії. Також у Дмитра були труднощі з запам'ятовуванням, і він скаржився на велику розсіяність. Ці порушення виникли після ураження лівої тім'яно-скроневої ділянки мозку після черепно-мозкової травми.
Ну, не сказав би, що це прям було легко. Скоріш за все, не надто. Бо моментами був такий навіть не регрес, а просто нема невідчутність прогресу якогось. Там, там тиждень, і ти, ну, ти розумієш, ти працював, тиждень працював, до цього ти е, ріс, е, ти бачиш е, свій ріст, ти бачиш, що ти е, знову е, трішки піднімаєшся з кожним, кожним щаблем, а от тут такий тиждень тебе взагалі нічого. І це не надто приємно, чесно кажучи. Після цього таке бажання розуміти, що це що, я, я вже що, більше не, не виросту, не почну е, бути хоча б плюс-мінус е, таким, як я був до.
А, ваза.
База, так.
Тільки що, не, та просто подивився, типа скло, скляне, скляна, скляна ваза.
Ну, але сказав сам, чудово. Теж коротке слово.
А, віск, віск.
Так, чудово.
Хвилину. Віск, віск.
Так швидко.
На початку терапії з Дмитром ми спільно визначили цілі, над чим будемо працювати на заняттях і які важливі для нього. Це покращити називання, так як труднощі з називанням значно ускладнювали його комунікацію з оточуючими. Навчитись користуватись допоміжними засобами, для запам'ятовування, такі як календар, нотатки, і утримувати потрібну інформацію, якщо немає можливості запису.
Вона допомогла Дмитру самостійніше справлятися в цьому світі і завжди тішилася його досягненням. Сказати, що цей шлях був важким, це нічого не сказати, тому що були дні, коли не було ніякого бажання займатися, була зневіра в заняттях, але завдяки мотивації, роботі і маленьким крокам до мрії ми вийшли на новий рівень комунікації один між одним і загалом між людьми. Йому стало простіше спілкуватися і знаходити слова для того, щоб пояснити, що йому потрібно. І коли ми перший раз прийшли в магазин і він зміг пояснити, що йому потрібно, я трохи була в шоці, але ну, це не могло не тішити. Завдяки таким людям, як Лариса, Оксана і всі інші жінки, які працюють з такими порушеннями у хлопців і дівчат, цей світ стає кращим, і вони допомагають їм стати на ноги і знову почуватися повноцінними, тому що вертатися до життя після таких поранень і порушень – це дуже важко. Ти дуже зневірюєшся в собі, і особливо, коли в тебе немає підтримки з боку, це впливає на тебе не тільки морально, але й фізично.
Дякувати моїй нареченій, вона мене підтримала постійно. Мене підтримала і е, організація, е, тому що пояснила, що ну, то, то нормально, то нормально. Подекуди я почав розуміти, що е, не завжди є великий скачок. Е, подекуди доводиться по слову за тиждень працювати. Потрібно було більше терпіння. Більше терпіння допомогло б мені е, стати все-таки більш-менш е, таким, як я був вдома. Тому що організація е, допомагає таким, як я, що вони не забували, що є люди, є організація, яка їх не полишила.
Зі свого боку хочу сказати, що такого типу реабілітація потребує не тільки висококваліфікованих фахівців, але й підтримки з боку рідних, тому що без неї майже нічого не вийде. Силу для себе знайшла в таких словах, які одного дня прийшли мені на думку і, можливо, допоможуть вам. Необхідно знайти силу в собі, щоб подарувати мотивацію іншому.
Розкажіть мені, що це за зачіска така британка?
Ну, добре, без питань, але е, якщо у вас є бажання, е, вас стригли, ну, британку, то є декілька нюансів. По-перше, це стрижка подовжена.
Я не знав, що я можу стати як раніше. Свої бажання, свої можливості якби е, поновити. Бо я гадаю, що багато таких, як я, які е, думають, що це вже все. Після поранення вони вже нікому не потрібні, вони нікого, нічого не можуть. Е, ні. Ні в якому разі. Просто вам потрібно працювати над цим. Я з цим працював, ну, більше ніж півроку. З моменту, що я е, майже нічого не міг е, пояснити е, рідним і там, близьким, які, ну, що я хочу щось розказати. Ну, із, із е, таких е, маленьких нюансів навіть. Зараз усе не так. Просто потрібно працювати. І ви будете е, рости і рости. І ви станете такими, як ви і були. Ви матимете можливість, ви будете е, розуміти, що ви знову нова людина.
Працювати з Дмитром надзвичайно легко, так як він дуже мотивований хлопець і в нього величезна підтримка з боку дружини і родичів. А мотивація надзвичайно важливий чинник у реабілітаційному процесі. Ще хочу сказати, що Дмитро дуже добра і щира людина, і я радію за нього, що все в житті в нього налагодилося. Бажаю Дмитру щастя і перемог у мирному житті. І величезна подяка за його відвагу і захист України.